Філософи, медики і психологи багато років вивчали та намагалися пояснити характер людини за допомогою стихій. Карл Юнг навіть створив тест на тип особистості, який фокусується на чотирьох областях: інтроверсія проти екстраверсії, інтуїція проти відчуттів, думки проти почуттів і сприйняття проти оцінювання. Його типологічний тест представляв чотири душевні елементи: вогонь, повітря, воду і землю. Незважаючи на погану репутацію астрології як магії, яка не може бути науково доведеною, її принципи все одно досі мають значення і вплив у газетних статтях, застосунках по підбору пари чи просто в розмовах, чотири елементи душі мають визначені риси і якості, які роблять кожну з них унікальною. Ким би ви не були вогнем, повітрям, водою чи землею, ми сподіваємося, що ви знаєте свої сили і таланти і використовуєте їх у своїй життєвій мандрівці. Почнемо з вогню. Вогонь це енергія позитивна, мужня, активна, екстравертивна. Вона дуже виразна і є яном в ін'ян теорії. Цей елемент асоціюється з натхненням, активністю, пристрастю, життєвою силою, мужністю, спонтанністю, волею, вірою і можливостями. Люди цього елементу прямолінійні, вольові і активні. Вони рушійна сила всього. Куди б вони не пішли, вони несуть радість, яка запалює посмішки у людей навколо. Цілоспрямовані та сміливі, вони приймають життєві виклики та мчать вперед. Людина-вогонь завжди у русі і шукає цікавих пригод. Вона може бути відвертою, нетерплячою, зухвалою та безрозсудною, але якщо не буде обережною, може легко вигоріти. Дорослішуючі, вогняні люди знаходять свій темп і починають розуміти, як їхні слова і вчинки впливають на інших. Зрештою, вони великі авантюристи і створюють дивовижні можливості для світу. Тепер про повітря. Як і вогонь, повітряна енергія також позитивна, мужня, активна, екстравертивна, виразна і є яном. Цей елемент асоціюється з роздумами, стосунками, логікою, спілкуванням, допитливістю, об'єктивністю, комунікабельністю і абстрактним міркуванням. Люди повітря кмітливі, дотепні, розумні, у них дуже широкий погляд. Вони це ті шалені науковці, які придумують купу теорій і можуть об'єднати ідеї, концепти та історії докупи. Вони думають дуже швидко і чудово вирішують проблеми. З необережності вони можуть перевантажити власну нервову систему. Вони також можуть бути вічливими балакунами, але не обов'язково виконують те, що пообіцяли, тому може здатися, що вони не з цього світу. Дорослішаючи, повітряні люди стають приземленішими і вчаться приймати свої емоції, щоб стабілізувати розум і втримати його від гіперактивності, їм допомагають медитації. Загалом з них виходять найкращі мислителі, які бадірять світ своїми цікавими ідеями. Далі йде вода. Вода це енергія негативна, жіночна, пасивна, інтровертна, самодостатня і ін. Зазначимо, що слова негативна і пасивна тут не означають щось погане. Це щось схоже до сторін батарейки плюс і мінус обидві необхідні для функціонування. Цей елемент асоціюється з емоціями, чутливістю, інтуїцією, суб'єктивністю, співчуттям, гнучкістю і уявою. Люди зі стихією води емпатичні, проникливі, творчі, артистичні та рефлексивні, з них виходять чудові друзі, терапевти та слухачі. Завдяки своїй глибокій і щедрій природі вони дають чудові поради і завжди готові допомогти. З необережності вони можуть забагато віддати іншим і потонути у своїх емоціях. Дорослішуючі водяні люди вчаться відпускати свої страх, піль та образи і стають дуже стійкими в тяжкі часи. Загалом вони цілителі, які нагадують нам про важливість вразливості, і нарешті земля. Подібно до води, земля це енергія негативна, жіночна, пасивна, інтровертна, самодостатня і ін. Цей елемент асоціюється з практичністю, надійністю, корисністю, реальністю, приземленістю, обґрунтованістю і стабільністю. Люди землі терплячі, дисципліновані, старанні і трудолюбиві. Вони прищеплюють світу режим, порядок і правила. Люди цього елементу великі прихильники традицій і є обережними та консервативними. Завдяки вмінню організовувати та будувати структури, з них виходять геніальні управлінці. Вони можуть бути занадто контролюючими, впертими та приймати лише свою думку. Дорослішуючи, люди землі вчаться ризикувати та стають відкритішими до нових ідей. Загалом вони будівельники, які тяжко працюють, щоб у світі було безпечно жити. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Розкажіть у коментарях, з яким елементом ви асоціюєте себе.